Друзі, привіт! Сьогодні я знімаю друге відео для свого YouTube каналу, для влогу. Хочу вам сказати, якщо його знімаю, значить, <laughs> діло буде. Я вже поборола свій страх і буду вам трішки показувати, щось розповідати, знайомити вас зі своїм життям. Сьогодні хочу показати вам одне місце. Це теж кар'єр, але це кар'єр в тій місцевості, де я проживаю. Я проживаю в мальовничому селищі. Я так вважаю, воно для мене найкраще, тому що тут народилась. Тут дуже гарна природа. Тут є де погуляти, тому що багато, багато лісу, <laughs> є ставок, є кар'єри, є річки. Так що мені вам є що показати. Якщо цікаво, то залишайтеся, будемо дивитися.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things.
Зараз я трішки перейду, зніму вам ще кар'єр з іншого місця. І що я хочу вам сказати? Іноді, щоб побачити щось красиве, не обов'язково кудись їхати, так, за багато кілометрів. Достатньо просто, як то кажуть, піти, вийти з дому і відкрити очі. Тому що краса навколо. Кожен листочок, кожне деревце, кожна квіточка, кожна річка, озеро, ставок. До речі, у мене теж є ставок, я вам його теж покажу. Той, хто підписаний на Тіктоці, мабуть, вже бачили багато разів. Там теж дуже красиво, я його люблю, це місце. Зараз вам покажу ще кар'єр, зараз спущуся і покажу його з іншого трошки ракурсу. А ще така думка дня. Знаєте, цей канал мав створитися, ну, щоб вам не збрехати, років 5 тому, коли в нас була можливість кудись їздити, подорожувати більше, ніж зараз є, так?
Коли не було війни, ще не було ковіда, ми багато їздили, багато що дивилися, але не знімала я то все, тому що нами керують наші страхи. Так як ти ще живеш у невеличкому селищі, хто що скаже, хто що подумає, ну, самі <laughs> розумієте. Зараз, коли почалась війна, то все так стало неважливо. Розумієш тільки одне: роби те, що ти хочеш, те, що тобі подобається, життя коротке, не знаєш, що буде завтра, так що роби сьогодні. І як то в Тіктоці <laughs> попалось відео, що ти ж уже ніколи не будеш молодшою, ніж зараз, так? В тебе з кожним роком буде ставати більше зморшок, і чого ти боїшся? <laughs> Просто роби, всі страхи в нас в голові. Так що беру і роблю. А ви дивіться, що я вам назнімала, якої краси. Покажу вам зараз кар'єр ще з другого ракурсу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.